Команди дуже жваво взялися до справи, насправді. Навіс кутового від «Динамо» на одинадцять метрів. Виграють і що? Немає офсайду.
один ноль. Нет.
один нуль. Забиває Андрій Ярмоленко.
Да, один ноль. Здорово. Только мы поговорили о том, что не агрессивно, вот наши слова опровергли.
Забиває. Якщо я не помиляюся, Ярмоленко востаннє забивав в матчі проти Ворскли ще минулого року перед поєдинком проти донецького «Шахтаря». Вже чотири матчі налічувала безгольова серія Андрія Ярмоленка. І ось Ярмоленко відзначається. Відзначається у цій зустрічі один нуль, восьма хвилина. Ну, мабуть, забив все ж таки на сьомій, так?
Стандарт, стандарт, который защитник, защитник остался.
Ні. Так, залишився, здається, Данченко, не витримав лінію. Ярмоленко цим скористався сповна і п'ятою,
Красиво.
не замислюючись, так. Ну і ось Домагой Віда. В принципі, теж є запитання до того, хто з ним грав. Домагой Віда вистрибом вийшов із захисту Чорноморця. Повертався вже таке враження.